Благодійний фонд "Громадський крок. За чисте Закарпаття" провів акцію, спрямовану на очищення річок краю. Допомогти у збереженні екології Закарпаття взялися учні школи мистецтв. 1 березня пройшов аукціон, на якому представили близько 20 лотів, серед яких картина заслуженої художниці України Мар'яни Малиш та твори вихованців школи мистецтв. У дітей є своє бачення краси Закарпаття, яке вони відобразили у малюнках.
Це дуже важливо, щоб наші діти бачили, який вони вклад роблять у екологію нашого краю, як вони відображають це у своїх малюнках, як вони це бачать і що для цього треба зробити. Дуже багато треба зробити, щоб це так підтримувати на віка, щоб це така збереглася краса нашого краю.
Загалом на аукціоні було продано 6 картин учнів школи мистецтв та одна картина знаної художниці Мар'яни Малиш. Найбільше лотів придбав народний депутат України Василь Ковач. Він впевнений, проводити подібні заходи вкрай важливо і необхідно, адже чистоті річок потрібно приділяти більше уваги.
На сьогоднішній день питання екології – це дуже важливо. Коли ми переїжджаємо границю на Угорщину і бачимо то все сміття, яке з наших населених пунктів, з наших міст все спускається там, і вони повинні це вбирати, це досить соромно і прикро.
«Різдво» – так називається картина майбутнього художника, яка також була продана на аукціоні. Дитина з радістю поділилася своєю роботою задля втілення ідеї очищення закарпатських річок. Хлопчик мріє стати художником та не обмежується художніми жанрами.
Щоб природа стала чистішою, річки, щоб не були забруднені. Люблю натюрморти малювати, пейзажі. Ну, і графіку трохи люблю.
Загалом для очищення річок краю на аукціоні зібрали майже 3000 гривень. Уже наступного тижня розпочнуться роботи з очищення Латориці й Ужа.